Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні вам хочу розказати і показати, які є нюанси в насінню. Ось, припустимо, відкрита свіжа тритон, це брокколі. Схожість, ну, нехай дев'яносто вісім процентів є, бо в касеті там може одної не вистачає, може не докинули, або може і не зійшла. О, і е, в нас буває таке, що, от як я, дуже в мене зараз я вам покажу, е, просто-напросто е, в капусту посіяв прошлий рік, в мене була різнокольорова цвітна, е, посіяв я на весну, потім за, ну я просто так у пачки завернув, бачите, завернув, насіння всередині ще чуть-чуть лишилося, пачки завернув. І у нас насіння, чи варто так робити на другий, на третій рік, отак лишати. Я б сказав, що ні. А зараз я вам покажу. Прошлий рік я сіяв е, в капусту е, різнокольорову цвітну. Е, вона в мене сходила повністю сто процентів. Схожість була, кажу, дуже добра, сто процентів. А цього року я вам просто покажу нюанси по чи варто, кажу, чи не варто. Зараз я вам покажу. А тут в мене, бачите, ось, ось схожість слаба. Чесно кажу, по тих, по касеті бачимо, слаба. І це, що вона пролежала в відкритому. Я вважаю, що якщо ми відкрили, то є еф один, дуже суперове насіння, воно дороге. Але чи варто? Я так вважав, що не варто. Може і у вас так де, якщо маєте лишні, краще висіяти. Цю останню я вже буду на осінь, на другу висівати все повністю. Може не в касети, може в рядочок, тому що, бачите, в касетах мало що лишилося схожості. Це можна подивитися навіть нижче, можна подивитися, що схожості дуже мало. Так само і просроченими. Якщо багато там два роки чи що насіння просроченого, можемо подивитися, теж схожість вже є в нас капуста. Тут трохи бурян в мене пішов, так як в мене не субстрат був, а торф, ну це непогано, о, але все рівно, ну то і віддалено є, але все рівно не стопроцентово, трошки менше. Це вже два роки як просрочка, я подивився по цьому. Небагато брав його, але звичайно кажу, що чи можна, чи не можна. Так само і в нас тут. Можете подивитися, це цвітна. Це цвітна пішла у нас е, трошки тут змішана біла, е, різні сорти там в мене є. А тут подивіться далі у нас. Далі у нас подивимося. Отут у нас йде е, капуста брокколі. Тут є різне брокколі, там брокколі, це теж перше брокколі, гляньте. Схожі, яка брокколі сама, це йде брокколі. Далі йдемо до брокколі, по брокколях. Оце тут, бачите, тритон непогана.
Отака розсада. І ось знову у нас два роки просрочки насіння. Йде, но трохи слабовато і, звичайно, не той ефект. Хоч взяти перший рік насіння, яке ми робили, навіть наша Еліза, гляньте, яка вона гарна, дуже гарна. Це свіже насіння. Так само і у нас, бачите, отут наш бурячок. Азіма. Так як ми в першу чергу садили в капусту, а в другу чергу ми будемо вже садити наш і помідор. Скоро ще трохи і будемо кидати, звичайно, насіння, хоч можна, тепло є, бачите, зараз жара, вночі вже плюсова температура, так що все дуже добре, це суперово є для теплички. Але скажу вам, що краще його, якщо є можливість, просіяти. Просто в мене не було в другий раз теж землі, як то говориться, так як ми В П О, самі знаєте, але все рівно даємо собі раду, тому що люди дають землі. Трошки цього року буде трошки більше е, розширення нашої площі, і більше ми будемо чого сіяти, ну і показувати вам, звичайно, чи можна виростити, як можна виростити е, ті самі овочі у нас тут. А це в мене просто таке було, знаєте, малесеньке-малесеньке, щоб не лишати, краще не лишати у нас насіння є. І ще розкажу вам, два роки в мене була редиска, її, щоб висіяти, ні, дуже добрий сорт, перший рік вона зійшла суперово, навіть в касети я вкинув цього року з касетах, де-не-де я навіть пообирав. Отут де-не-де ще є, бачите, ну це слабо, слабо, кажу, слабо. Насіння пропадає, насіння то немає. Теж Еф один, це не просте насіяне, як то кажеться, саме самосівець, як ми називаємо, чи ще що. Ні, це Еф один було. І зараз я вам покажу теж схожість з редиски, тої самої редиски, яка вже, ну правда, в мене в пачці лежала два роки, але закрита, я закриваю. А тут наша редиска. Змерзнути вона не змерзнула. Я вже відкрив її. Бачите, а схожість слабенька. Ну о, о, це сівалкою сіяли, воно мало бути густо. Схожості нема. Це ніхто її не з'їв, ні нічого. А схожість навіть по рядку можна подивитися отака. О, отака. Отак, слабенько. І я ще взяв просто-напросто, насіння в мене лишилося перед тим, як я поливав. Я просто-напросто взяв поверху, поверху розкинув. Ну, от такі у нас, бачите, от такі. Це дуже, дуже погано. Так що своєчасно треба сіяти, так зрозумів, тому що і не буде врожаю, надія була. Але м, тут буде садитися у нас помідор. Що буде, хоч собі буде. Навіть лишилася в мене редиска ще з прошлого разу. Отака, о, бачите, прошлого разу ще є в мене редисочка. О, видно, що редиска є.
О, бачите, редиска ще з осені лишилася, ну, але вона не змерзнула, ні нічого, хоч були морози, тут не палилося, ні нічого. Але бачимо результат, що треба насіння висівати, якщо у вас є свіже, зараз посіяли та все. Ну, а так як землі не було, у мене просто такі нюанси, щоб ви не лишали насіння два, три, чотири роки. Все одно не буде схожості. Це точно кажу вам. Далі покажу вам ще одне. От цибуля. Це десять днів її. Бачите? Штутгарт мала, там взагалі я посадив на зелень. Так само у нас от така. Я її брав Максима, посадив на полі. І бачите, як де посадив, там і зійшло. Навіть покажу вам, що є в нас вже ягодки туди далі, цвіте. Бачите, цвіте і є навіть туди далі вже, як пройтися, можна знайти і ягодки. Бачите, вже йде. Це сорт у нас бріла. Бріла. Кому треба, ще скажу, непогані сорти. У Максима буде в описі. Можна купити в нього ще розсадні в касетах, розсадні є, він в тепличках тримав, непогана розсада в нього є. Можете купити, заказати. По грошах, там по, як то кажеться, він випускає, відпускає, скільки берете. Якщо будете там від ста штучок, значить трохи дорогше, якщо вже тисячі, трошки буде менша ціна. Це вже він, як то кажеться, вам скаже, скільки є. Стільки по телефону будете дзвонити. А так кажу, непогано. Мали перший рік, накрили агроволокном, рання була, супер. Цього року теж накрили, скільки могли агроволокном. Ну, а решта будемо так пробувати трохи, щоб була і пізніше. Пройшлися по насіннях, отакі нюанси є. І в нас так само тут трошки холодніше, тому що на розсаді можна подивитися, тут холодніше, о, тут менше, а там є більше. І так само цибуля в один день кинута, бачите, отамово. От дивіться, цибуля, а тут є більша. Це буде в суботу дві неділі. Ну і наша картопля вже сходить. Тут є різні сорти, як я вам показував, наша картопля вже сходить. Де більше, де менше. Навіть посадив я хортицю, будемо дві штучки я вкинув, теж подивимося на хортицю. Ну і, звичайно, наші квіти. От такі тюльпанчики. Прошлий рік я вам показував, вони в мене розцвіли аж десятого лютого. А тут вже радує з першого числа, перше, другого, вибачайся, не лютого, а березня. А тут вже з першого, другого березня в мене вже були бутончики, а зараз вже квітки ростуть. Так що можна, якщо ви палите тепличку, це ми почали в лютому восьмого числа палити тепличку, і в нас отакий результат. Ми навіть з двору брали, в мене було окремо наші цибулинки, посадили. І отакий результат, що можна навіть і непогано, як то кажеться, на, буд... на майбутнє заробити. А так, садимо свіже, все, щоб у вас було все нормально, Україні перемоги. Ну і, звичайно, слава Збройним силам України. До побачення.